Чоловіче, якщо я правильно те зрозумів, то в мене є подвір'я, на яке заліз сусід, зламав паркан, заліз в курник, вкрав яйце, видаю мою корову до сметани, свою худобу загнав на моє подвір'я, дав їм проносне, худоба обісралася, все подвір'я лайна, і ти кажеш, прибирай?
Точніше й не скажеш.
А нахлі ви піти не хочете?
Что он говорит?
Возмущен.
Значить, слухай мене сюди. Передай там твоєму своєму Путіну, вертайте яйця, вертаєте наше молоко, сметану. Самі ремонтуйте паркан, ставимо чітку лінію. І не дай Бог я на нашій території побачу якісь там сліди ваших кунець, щурів, ведмедів, стріляю без попередження. Ясно вам?
Галицькі леви і левиці. Колектив «Наші без Раші» повертається з Ютубу у копальню кави з новою програмою. Починаємо о дев'ятнадцятій нуль нуль. Квитки на gastroli крапка ua. Приходь, мій патріотику. Медіапартнер Радіо Львівська хвиля.
Добре там, де наші.